Якому був присутній голова Ес Бе У, був представник від прокуратури, був голова обласної міліції, був голова міської міліції, був Удовіченко. На перемовинах порушувались наступні питання. Перше. Міліція переходить на бік українського народу в Полтаві. Ми усі, хто знаходиться на Майдані, разом з міліцією беремо на себе відповідальність за безпеку в місті. Тому я закликаю зараз усіх, я зараз повідомлю інформацію. Якщо у вас є інформація про те, що зараз там готуються підпали кулиничів, чи бруснічок, чи ще чогось, всю цю інформацію повідомляйте мені та іншим координаторам. Такі дії зараз треба жорстоко пресікати, тому що перемовини пройшли, але якщо зараз з боку Майдану будуть порушення, то будуть відповідні дії проти цих порушень. І тому я зараз закликаю усі гарячі голови. Міліція переходить на бік народу. Наразі ніяких коктейлів, ніяких підпалів, ніяких штурмів. Для того, щоб наші дії були скоригованими, ми зараз протягом дня з дванадцятої години там ми вже поставили нашу ініціативу по підрозділам. Бійці самооборони долучаються до цих підрозділів. Наразі буде розроблятися схема протягом найближчої години-двох за заслуханням ідей громади, де саме будуть стояти блокпости. Скоріше за все, це в Решетилівці, пропонують в Лубнах і так далі. Там біля Супрунівки будемо це спільно визначати. На блокпости бійці наші народної самооборони вирушають у повній амуніції, в повному спорядженні, але без вогнепальної зброї. З вогнепальною зброєю виїжджають бійці внутрішніх військ і міліція. Вони будуть з вогнепальною зброєю, і вони погодились на те, що автобуси з тітушками будуть завертатись назад.
А вони на словах тільки погодились.
Зараз вони вийдуть офіційно це скажуть. Я прошу не перебивати, мені дуже важко говорити. Далі.
Обману не буде.
Зараз прийдуть представники міліції, я прошу не перебивати, мені дуже важко говорити. Стоять блокпости, автобуси з тітушками завертаються. Якщо їдуть автобуси з Києва, відступають там з тітушками і так далі. Можна їх роззброювати, але не спалювати, бо зараз згорів автобус, там постраждала жінка і так далі. Тобто вони випускаються назад, але на Київ ніхто не їде. Далі організовується патрулювання по місту Полтаві. Ми зараз уже, я хочу сьогодні запровадити громадську ініціативу Треба сказати у нас в Полтаві ні тітушкам, треба сказати в Полтаві ні гопнікам та іншому бидлу. Ми з сьогоднішнього дня, громада Полтави, разом з міліцією, яка перейшла на бік народу, бере контроль над безпекою в місті по максимуму, наскільки це можливо. Ті, хто не зареєструвався, зараз буде продовжуватись реєстрація, але ми будемо відправляти спільні патрулі. Єдина вимога – це те, що ті патрулі там на блокпостах, на трасі можна бути в амуніції, там з дубінками, з касками і так далі. По Полтаві міліція зі зброєю, наші хлопці, ну, без зброї, така їхня вимога. Тобто там без дубінок. Але відбувається контроль, тітушки заарештовуються, гопніки заарештовуються, ми наводимо в Полтаві порядок. Далі. Зараз мають прийти їхні представники і протягом години з адміністрації мають вийти бійці внутрішніх військ. Я прошу вас не кричати їм ганьба, вони переходять на наш бік, вони будуть підтримувати наші акції. Давайте ми їм поаплодуємо, коли вони будуть виходити. Далі, почекайте, це не все. Оскільки дорога на Київ відкрита, до мене сьогодні зранку підходило багато чоловіків. А де виїзд на Київ? Чого нема виїзду на Київ? Нема виїзду на Київ, бо немає вас автівками і немає чоловіків, які готові їхати на Київ. Давайте, хто хоче їхати на Київ, збираємось на автівках, формуємо колони, дорога відкрита, беріть амуніцію, беріть спорядження, виїжджайте, підтримуйте там людей. Решта чоловіків залишається тут. Частина їде на барикади туди, на трасу, частина залишається на патрулювання по місту. Це все буде скоординовано. Далі, частина чоловіків залишається контролювати адміністрацію. Якщо ми в адміністрацію зараз через годину заходимо, вхід в адміністрацію розблокуємо, але барикади тут залишаються. Завтра на десяту годину я говорив з комунальниками, вони приїжджають забирати ці баки. В принципі, стратегічно ці баки нам нічого не дають. Вони від удара ноги катяться. Тобто барикади ми залишаємо, баки хай люди забирають тобі, ну, собі на сміття. Ви погоджуєтесь? Погоджуєтесь, слава Богу. Значить, ще такий момент. Наскільки я знаю, сьогодні на сьому годину у листопаді буде відбуватись там якийсь виступ, концерт, я не знаю що. У мене пропозиція, ми вже і вже священники, це пропозиція наших святих отців. А, значить, давайте чоловіки будуть працювати тут, а всі жінки на шосту, на шосту тридцять зі священниками ідуть і ви скажуть біля листопада свою акцію спротиву проти того, коли по всій країні відбувається траур, там будуть якісь свистопляски. Тобто ви виходите з священниками, коригуєтесь і робите акцію протесту проти цього. Зараз ми чекаємо представників з міліції. Зараз, ймовірно, сюди вийде Удовіченко. Ми чекаємо, даю слово Віктору Трофименку.